Доброго дня, друзі! Ми зараз знаходимося в Палаці спорту, а це вас вітає канал Happy Star і я її ведуча Настя. Зараз ми знаходимося в Палаці спорту, де відбувається концерт, присвячений природним цінностям. А що будуть виконувати наші виконавці, ми зараз це і узнаємо.
Без тебе сонце вранці не зійде.
Друзі, ми зловили тільки що наших зірок Мілу і Олену. Ну, скажіть, будь ласка, як вам ваш виступ? Чи задоволені ви?
Доброго дня, дуже дякую за запрошення організатора. Ми завжди раді підтримувати творчу місію, скажімо так, бо в цей важкий час ці заходи потрібні, щоб людям хоча б трішки відволікатися і підняти трошки настрій в цей важкий час.
Вам це дуже вдалося.
Ой, в чистому полі розквітали маки, а серденько б'ється за тобою все таки.
Чудовий захід, і назва його навіть сама говорить про міць і силу нашої країни. Природній захід, присвячений природі нашій, бо природа, вона нам дає силу, вона нам дає міць.
Дуже вам дякую.
Любов ріка така стрімка, одній не перейти. В твоїй руці моя рука, в серці тільки ти.
Астрід, скажіть, будь ласка, якими судьбами тут ви?
Я сьогодні тут буду відкривати фестиваль, буду перша виступати і святкувати разом з всіма цей день. І це день батька, і день ярмарки, так що тут сьогодні багато дуже для нас причин бути.
А скажіть, яку композицію, можливо, будете виконувати?
В мене буде дві композиції. Це «Метелики», пісня моя про те, як важливо шукати себе, але пам'ятати, що це завжди з нами. І друга – це буде «Відпусти себе». Зараз от ми сьогодні тільки вранці зняли на неї кліп, тож я прям з корабля на бал, як то кажуть.
Відпусти себе, відчуй бажання, слухай тіло.
Доброго дня. Зараз ми зустріли дуже чудову, файну акторку Юлю. Скажіть, будь ласка, що ви будете сьогодні виконувати?
Сьогодні авторські вірші. Вірші із збірки «Біле-чорне», збірка лауреат премії Нечуя Левицького, вірші філософські про добро, про любов і про наше місто Київ. Це не філософські, але це про моє місто, про моє серце, скажімо. Я тут народилася, я тут живу, дуже люблю наш Київ. Біле і чорне, страшна боротьба, все протилежно, є плюс, є і мінус.
А зараз у нас наступна артистка. Скажіть, будь ласка, що ви приготували на сьогоднішній виступ?
Я хочу подарувати всім глядачам свою сопілочку, тобто авторські імпровізації для сопілки, авторські пісні та поезію.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Олеся Чайка, це моє творче ім'я, і я з Січеславщини. Це на Дніпропетровщині раніше звучала така назва Січеслав, це старовинна назва. Приїхала до Києва на Кобзарську трійцю відчути все ж таки ці енергії, які зараз необхідні нам. Зараз вся Україна молиться за наших хлопців. Я в свій час проїздила туди, була на різних напрямках. Інструмент, який ви зараз бачите, я зробила своїми руками.
А зараз ми хочемо вас познайомити з нашою артисткою Альоною Карац.
Я автор-виконавець, я пишу пісні.
Як ваш настрій?
Чудовий настрій, дякую за запрошення. Дуже рада сьогодні бути з вами. І сьогодні я буду співати для вас свої пісні.
Ми дуже хочемо почути їх. Як називаються вони?
Фішечка.
А чому саме фішечка?
Мені хотілося нести таку родзинку в свою творчість, проявити таку жіночу волю, свободу, показати жінкам, що вони можуть бути вільними, незалежними. І якщо вони ще й будуть щиро кохати, вони будуть щасливими. Це найпростіший секрет до щастя, до жіночого щастя.
Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні, кохаю тебе восени аж до весни.
Happy Star. Ні, давай так. Давай, девочки, да. Я скажу, а потім ми... З вами був... Давай. З вами був телеканал
Happy Star! Кохаю тебе восени аж до весни.